Вітаю у Задзеркаллі, з вами Аліса, і приїхала мені довгоочікувана новиночка, яку я прям чекала-чекала, давно бачила, що її презентували. Fairy Tale Tarot від Лізи Хант. Казкове таро від Лізи Хант від ю ес Game Systems. Ура, ура, ура! Ця колода колись була видана, здається, Лоскарапео, але я вже не застала той тираж, не змогла його купити, і залишки там, ну, можливо, можна було на eBay якось там дуже задорого придбати. Я, чесно кажучи, накидувала оком на іспанську версію, яку ще подекуди можна було замовити, ну, відносно безболісно, недорого. А, але от я вже була в кроці буквально від того, щоб її замовити, і тут я побачила, що анонсували ю ес Game перевидання Fairy Tale Tarot. Я зраділа просто, просто не, неймовірно. В мене, до речі, вже була копія від Mystic Silk, тому що я вважала цю колодою, ну, оригінал цієї колоди безнадійно <laughs> втраченим для мене. І тому я придбала копію від Mystic Silk. Ну, ви знаєте всі копії, ну, знаєте якість Mystic, я перепрошую, знаєте, яка класна якість, але це копія. Ну, я все одно її дістала, щоб вам показати таке собі порівняння. Але, ну, просто колода неймовірна. Я дуже люблю Лізу Хант, я замовляю всі її колоди, які бачу. Ну, окрім оракулів. Оракул лише один в мене від неї є. Мені здається, в неї він не один. Ну, коротше, в неї є і пасторальне таро в минулому році вийшло якраз, дуже полюбилося воно тарологам дуже сильно. І мені також там теж від ю ес Game, там така шикарна, шикарне було пакування, дуже все було гарно, і колода вся горизонтальна, красива, літня, ну, коротше, все, що треба. А, і таро привидів і духів її. Це, до речі, перша колода від Лізи Хант, яка в мене з'явилась теж від ю ес Game, шикарної якості. Я дуже-дуже люблю цю колоду. До речі, забула її представити в хеллоуінському, в хеллоуінській підбірці. Ну, наступного <laughs> року виправлюсь. Там просто зворот, ну, прям відверто хеллоуінський, там прям зображений привид. Хоча про саму колоду, ну, я би так не сказала, тому що, ну, стиль у Лізи Хант, я би не сказала, що він такий кричущий, яскраво хеллоуінський. Він, навпаки, вона в таких більш приглушених кольорах зображає, такі дрібні деталі, дуже багато дрібних деталей. Але мені прям дуже-дуже подобаються її колоди. Ви знаєте, є ще, ну, як мінімум дві колоди, я знаю, яких в мене поки що немає, і оригінали дістати зараз, ну, майже неможливо, да, бо дуже задорого десь, десь, десь. Це Таро Метаморфоз і А, Таро, здається, зміненої форми, Shapeshifters, воно так, здається, називається, тих, що змінюють форму, щось таке. А, якщо я зараз не плутаю і не помиляюсь, мені здається, я не плутаю, то це її колоди, і я на них знову ж таки накидувала оком містік, але зараз я а, вже себе пригальмовую, думаю, а раптом і їх перевидадуть. Оце буде поворот. Ну, давайте дивитися. Fairy Tale Tarot. Свіжачок, вона щойно вийшла, це прям, ну, прям новиночка. Я, я її, я робила е, замовлення ще в грудні, але е, відправили мені її вже після свят. Зараз ми подивимося, коли вона реально вийшла. Я, чесно кажучи, не уточнювала. Я не робила передзамовлення, просто як тільки вона стала е, доступна до замовлення, я її одразу, одразу, одразу замовила. Fairy Tale by Lisa Hunt. А, я прям, ну, <laughs> ну тут, знаєте, коли знаєш, що, що ти чекаєш, що чекати від колоди, точніше, тут немає ніяких несподіванок і бути не може. U S Game, в яких я впевнена, Ліза Хант, яку я обожнюю, тому ну, це прям клас. Маленька коробочка, ну, супер, прям прочитали і втілили всі мої <laughs> бажання. Так, так, зворот не змінився, одразу скажу, Ліза Хант. Зате тепер в мене є гайдбук, і я зможу прочитати про всі ці, всіх цих персонажів. І навіть про Лізу Хант є так. А коли ж у нас, ну, двадцять четвертий рік просто стоїть, ми не знаємо точно коли, ну, наприкінці вона точно вийшла, це точно, бо я моніторила. Так, ем, великі аркани, ага. Ну, гайдбук не настільки зручний, як хотілося б, звичайний, да, чорно-білий, без, без картинок і в сплошну, тобто не виділено. Мені, мені подобається, коли виділяють окрему а, з нової сторінки, коли починається новий аркан. Ну, але то таке, то вже я виредую. Так, що в нас тут? Ну, досить багато, до речі, написано. Досить... А, до речі, написано, що це за історія, що це за казка. Е, і якої країни це казка. Ну, супер! Оце прям те, чого мені не вистачало. Ні, в мене є там онлайн гайдбук, але ну, онлайн, мені так важко онлайн читати. Угу. Да, датські, бразильські, тут, ну, просто всього світу казки, розумієте? І інді, індіанські, германські, німецькі, європейські, ірландські. Ну, коротше, тут просто... Угу. Клас. Оце прям супер. Так, я хочу подивитися, що тут, можливо, якісь специфічні розклади.
Угу, тут, я так розумію, приклад описаний, як трактувати карти. Ага. Трикартковий розклад і ключі до королівства. Розклад. Це прикольно. Такий свіженький, я би сказала, специфічний саме для цієї колоди. Зворот зображений. І ось чарівна наша Ліза Хант. Ось так вона виглядає. Ну хіба вона не мила? Клас! Навіть присвята є для Корта і Кіри. Чи Кайри. А, і гусочка така класна. Супер, просто супер. Так, ну давайте будемо розкривати. Так. Немає, до речі, додаткових ніяких карт, ніяких ні рекламних, ні титульних, нічого цього немає. Все. Карти, до речі, стандартної якості для ю ес Game. Стандартна якість, ну трошки, трошки потовщені, я би так сказала, трошки гарна якість, все, все добре, карточним лаком покриті, трошечки будуть блікувати, я зараз спробую. Хоча, якщо я так буду класти, то, в принципі, не блікують. Окей. Просто в мене, я перепрошую, посунула свій стіл. А від Mystique вони в мене матові, то вони точно не будуть блікувати. І від Mystique я дивлюсь, що вони товщі карти, тому що і яскравіші. От, ви бачите, як вони виглядають. Зворот різний, до речі, змінили фон. Ключик залишився той самий, з плющем чи з виноградом, з чим він тут. І, але змінили фон. Ну, по-перше, тут ще, ну, якби різна, різне покриття. Тут у нас матове покриття, це копія від Mystique, я нагадую. А зліва у нас оригінал від ю ес Game. І він трошечки глянцевий, гляньте. Але, ну, Mystique вони завжди трошки додають більше глибоких кольорів, більш яскравості додають. І трошки начебто темніші карти. Ну, мені просто цікаво, чи щось змінили взагалі. Мені здається, що це просто перевидання, що тут нічого не буде змінено. Це просто перевидання, от як воно є. Да? Ну, і далі будемо насолоджуватись, будемо дивитись. Маг.
Там навіть видно дракона. Ага, і в копії нема номера, точніше, ага, нумерація по-іншому, дивіться, в копії тут нумерація внизу і підпис внизу, а тут підпис в оригіналі внизу, в рамочці в такій, а е, нумерація вгорі. Я не знаю, до речі, як було в оригіналі Ло Скарабео. Можливо, це вже переробили Містік, я тут нічого не можу вам сказати. Бо оригінал від Ло Скарабео я не бачила. Ну, що я вам скажу? Я не можу вам сказати, наприклад, от по якості, що мені більше подобається. І, то, і, і та, і та колода дуже якісна. І на дотик, і на зір, на погляд. Дуже-дуже якісно виконана копія. І, ну, оригінал це безумовно, навіть, навіть не обговорюється. Прям. Ну, поки що я не бачу жодних відмінностей, окрім нумерації, да, там рамочки для підпису. Ну, оригінал трошки світліший. Можливо, це через те, що він глянцевий, трошки, трошечки світліший. Замість жреця наставник, замість імператора, ви звернули увагу? Я так захопилась порівнянням, що не звернула увагу на те, що змінені взагалі назви. Замість імператора у нас wise old man, мудрий, старий. Далі у нас замість імператриці хрещена фея, Fairy Godmother. Замість жриці у нас чаклунка, ну, маг він у нас маг, а дурень у нас, ну, невинний. Невинний. Закохані у нас закохані. Ну, звісно, цікаво, що тут же кожен аркан представляє певну казку певної країни. Це прям, ну, надзвичайно цікаво. Колісниця. Східна якась казка. Так, сила у нас перейменована в хоробрість, мужність, ну, хоробрість більше, я би так сказала.
Відлюдник у нас залишився відлюдником, <laughs> тільки він якийсь не дуже відлюдник. Тут у нас прямо дівчинка танцює з, з якоюсь з чарівним духом якимось, чи щось таке. І тут колесо, тут прям такий нестандартний відлюдник абсолютно. Ну, колода, в принципі, нестандартна. Колесо фортуни у нас просто колесо. І тут купа-купа різних принцес. Справедливість одинадцять. Я пам'ятаю цю казку, це про цю дівчинку, яка пасла гусей біля палацу. Це Рапунцель у нас. Повішений. Тут у нас, бачите, пастка. Повішений у нас пастка. Вона в пастці знаходиться. Ну, дійсно, дуже підходить до цього аркану, правда? Трансформація тринадцять. Не смерть, а трансформація. Ну, до речі, от що хочу сказати. Мені оцей номерок, він мені трошки псує картинку. Тут мені якось чистіше вона і ліпше виглядає. Тому навіть не знаю. Це, мабуть, красуня і чудовисько. Помірність чотирнадцять. Спокуса п'ятнадцять, диявол. Ну, так. Дуже відповідність арканів мені подобається. Дуже класно вони підібрані до основного, ну, до вейтівських сюж... ну, до вейтівських назв і символізму. Це голий король, я так розумію. Обман шістнадцять. Вежа, вежа, обман. Зірка, вау. Місяць. Спляча красуня, мабуть. Або якась інша казка іншого народу. Сонце. Це я не знаю. Спокута, Redemption, ну так. Спокута, або ще як помста, я її зустрічала в перекладі. Ну, спокута більше. Страшний суд, спокута. Ну так. Happily ever, ever after. Довго і щасливо. Світ, карта світ. Жили вони довго і щасливо. Клас. А, так, і тут у нас є, до речі, додаткова карта. Червона троянда і білосніжка. Вона не пронумерована була, просто от вона така. Е, чи є вона тут?
І далі я, чесно кажучи, не впорядковувала, просто відкладу, хотіла просто, от, щоб ми побачили, вони абсолютно ідентичні, тому далі просто будемо дивитися. Ні, тут немає додаткової карти, жодної я не бачу, тому тут є вона. Бачите. Можливо, це теж додаток від Mystic, я не знаю. Можливо. Вони іноді можуть так робити, наприклад, в Таро Манара вони зробили кілька додаткових карт, взяли ілюстрації Міла Манара, точніше його роботи, якби ілюстрації його робіт, і зробили з них додаткові карти. Тому, можливо, що в оригіналі цієї карти не було. Не знаю, не, не буду стверджувати. Так, далі королева кубків, король кубків, принцеса кубків, принц кубків. Далі пішов туз, двічка, трічка. Дуже гарна, надзвичайно гарна, надзвичайно ніжна колода. Ну, звісно, для тих, хто любить Лізу Хант, але мені здається, ну, оце реально мистецтво, <laughs> ребят. Ну, я, звісно, не проти, я дуже люблю і колажні колоди, і в комп'ютерній обробці, і взагалі комп'ютерно створені, і навіть штучний інтелект уже мені подобається. А, але, ну, от прям зображені художником, намальовані прямо, написані, можливо, навіть як шедеври. Оце прям, мені здається, вершина, вершина мистецтва в світі Таро, на мій погляд. І от Ліза Хант – це одна з художниць, яких я просто обожнюю. Хоча, на диво, я не люблю купу дрібних деталей, я навпаки люблю мінімалізм в таро колодах для роботи, але от роботи Лізи Хант, вони прям <laughs> перевернули моє уявлення. А, до речі, кельтських драконів Таро, згадала ще одну її колоду, яка в мене також не в оригіналі, на жаль, вона в мене є в копії, але я все ще полюю на неї в оригіналі. Ну, не те, щоб її не було, вона є, просто ми з нею як ото, оті, ота казочка, знаєте, про ягідки і горщичок чи кошик. Коли є кошик, ягідок нема, <laughs> коли є ягідки, кошика нема. Ай. Або щось весь час перебиває мені те замовлення, або коли я вже наважуюсь, ну, щось, коротше, заважає. Так що, видно, ще не час.
Ну, прям, правда, цією колодою ю ес Game ну, дуже сильно потішили колекціонерів так точно, і поціновувачів, і шанувальників творчості Лізи Хант дуже сильно потішили. Ой, мені прям дуже хочеться помріяти, давайте помріємо, <laughs> що вони будуть кожного року перевидавати <laughs> всі колоди від Лізи Хант. Це прям було б неймовірно круто. Сподіваюсь, що так воно і буде, можливо, будуть ще нові колоди, це прям дуже сильно надихає. На відміну від колод мого ще одного улюбленого художника Северина Баральді, якого, на жаль, не стало минулого року, і в пам'ять про нього вийшла колода від Ло Скарабео. Ось вона в мене під рукою, Royal Animals Tarot. Там є присвята, ця колода присвячується його пам'яті. Ну, і вона шикарна, але, на жаль, на жаль, вона остання. Ну, це ж Білосніжка і сім гномів, звісно ж. Це, мабуть, цей Румпельштільцхен, да? Чи ні? Навіть не знаю. Ух, випльовує змій і жаб. Десь я таке е, пам'ятаю щось таке, якусь таку казку, але не зовсім. Це Аладдін, мабуть, бо це ж джин. Хм. Ну, просто от навіть просто роздивитися всі оці тонкі деталі, всі оці елементи, оцих істот, які тут зображені за деревом, тут птах, тут стільки взагалі, ну, найтонших таких от елементів, які заворожують. Снігова королева, Джек і бобове дерево. Ну, багато з цих казок ми з вами, звісно, знаємо, тому що всі ці казки, вони, чесно кажучи, від країни до країни трошки видозмінювалися, але дуже багато схожих сюжетів. Гензель і Гретель, або Івасик Телесик у нас був.
Яка краса! Королева Пентаклів надзвичайна. Гадаю, це моя улюблена королева Пентаклів. <laughs> Карти двору неймовірні, просто неймовірні. Принцеса Пентаклів і принц Пентаклів. Ух ти, який чобіток. <laughs> Прям захотілося почитати всі ці казки, знаєте. <clears throat> Хто там, Андерсен колись казав, що колись ти станеш настільки дорослим, що знову почнеш читати казки. Дійсно, це так. По-перше, вони допомагають нам стабілізуватися, до речі, енергетично. Заземлитися, стабілізуватися. А по-друге, в них дійсно дуже багато мудрості. Ну, це про трьох поросят. Скрізь ці печворкові елементи. Маша і ведмеді. Ух ти. Золота гуска. Я щось таке теж пам'ятаю. Це не з нашого фольклору, але щось, щось таке пам'ятаю. Хм. Це, мабуть, теж е, Снігова королева і це Герда. Можливо, можливо. <laughs> Не факт. Крутезна колода, просто крутезна. Знаєте, ну, і якість класна, і сама колода просто неймовірно гарна. Це прям, знаєте, такий був подарунок <laughs> під Новий рік майже. Я коли побачила, що її прям перевидають, ну, це, це була радість неймовірна, я вам кажу. Незважаючи на те, що в мене вже був екземпляр, але то копія, але мені хотілося оригінал, тим паче, що від U S Game. Та я думаю, що Лізу Хант я навіть від Леверін би купила. Клас, шикарна колода. Напишіть, будь ласка, який варіант вам сподобався більше, від Mystique чи від U S Games? Чи подобається вам Ліза Хант, які ваші улюблені художники? Мені дуже цікаво. Дякую вам за увагу. До зустрічі в Задзеркаллі.